Привіт всім! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя цікавість завела нас до лісу. Всі в Фейсбуці викладають з Полтавської області, що з'явились маслята в лісі. У нас нічого немає. Ось отаке щось тут. Ще одного мухоморчика бачили і якусь рядовку. Я не розбираюся, що то воно таке. І пусто, нічого немає. Ліс мокрий, сонечко є, на вулиці тепленько, а маслят немає. Де ці маслюки? Я йшла з такою надією, що тут море їх, море. Нічого немає. Вон іде мій самий головний грибник. З двох років тут ходить. І знаходить те, що треба. Ну, взагалі-то ми тільки ці маслюки збираємо. У нас тут молодий сосновий ліс. Шукає. Кажу, йди, може тобі повезе. Їх тут море буває. Оце так зайдеш і нікуди тобі йти не треба. Один на одному. Ось Женя якийсь грибочок приніс. Я не знаю, що це таке. Рядовка, може, якась. Так що їдемо додому, нічого нема. Може, якщо тепло буде, ще через пару днів прийдемо, провіримо. Ми вже вдома, з грибів нічого не знайшли. Але коли виходили з лісу, побачили дві машини, бачу, там чоловік ходить, пів пакета щось назбирав. А мені ж цікаво, що це у мене немає, а в нього он пів пакета. Підійшла я до нього, то він там якусь рядовку збирав і все-таки парочку маслят знайшов. То будемо надіятися, що ще щось буде. То з понеділка ще підемо, подивимось, чи є щось там, чи немає. Так, прийшли ми вже в нашу майбутню ванну, будемо зараз тут робити декоративну штукатурку. А за гриби тільки що знайомий скинув фото в Viber. Трошки він назбирав, ми не дійшли до того лісу, так що завтра зранку прийдеться їхати <laughs> ще в той лісок провіряти, бо кажуть, що потрошки і є. Ще подивилась відео Алли Ковальчук, вона також збирала, це наш райончик тут. То треба їхати на провірку знову таки. А завтра субота, це вихідні, це там буде людей більше, ніж грибів. То зараз будемо працювати. Є в нас ось така губка, можна і шпатель, але ми обрали губку. Будемо зараз оце шпаклівку вмочати і так робити. Щось буде. Будемо показувати вам, що у нас виходить. Головне, щоб воно вийшло. Так, я вже половину стінки зробила, залишилось нижню половину. Я думала, це легко, а важко, захекалася, воно треба швидко, бо воно підсихає. Ось у нас тут ця штукатурка, беремо так, мочаємо, залишається шпаклівка і отак на стінку ляпаємо.
Можна більше, можна менше, хто як захоче. І це ще не все, воно зараз трошки підсохне, і ми будемо показувати, що ми робимо далі. Так, друзі, ось так виходить стінка. Чекаємо десь хвилин п'ятнадцять, щоб воно підсохло. Ну, коли ти пальчиком до нього торкаєшся, щоб воно не липло до пальців. І беремо шпатель і починаємо затирати. Ось так воно виходить, коли його шпателем затерти. Трошки телефон не передає, бо воно все біле зливається. Але коли ми пофарбуємо, то повинно бути результат видно. А далі ми беремо рівень і рівнем будемо зараз робити полоси такі, як імітація під плитку. Ми подивилися, у ванну плитка йде двадцять п'ять на сорок, і зараз ми будемо це робити. Он так. Можна лазерний рівень, але ми не захотіли його відкривати, спробуємо так, наче рівненько все виходить. Потім тут ми підрівняємо оці шви, трошки затремо. Так воно, бачите, нерівне виходить.
Ще правее, вот так.
Так. О. Ні-ні-ні, не там, чи там? А, там, все правильно. Да, тут. Тут, тут. На оці. Тепер отут, на нижній. Бачу, воно вже підсихає. Отут на нижній.
Все. Ще сорок. Ось так. Цю стінку ми вже розділили ось так на плитку. Цю загладили і почали он робити ці шви. Але чекаємо, щоб трошки ще підсохло, бо воно береться, залишаються сліди. Закінчили вирізати ці шви. Ось так у нас вийшла ця стінка. На цій стінці ми зробили рівненько, а на цій трохи ми отак зробили, бачите, як не то. Треба було рівно робити. Ну нічого, і так буде гарно. Завтра будемо затирати оце і ґрунтувати. І потім вже буде видно, що воно там вимальовується. На сьогодні ми свою роботу зробили. Будемо йти вже відмиватися, бо я вам вся заляпана. Відпочивати. Завтра будемо продовжувати. Воно, коли кольором оце все вскриється, то повинно бути гарненько все. Ну, це ми так надіємося. Так що дякую, що з нами, що дивитеся відео, пишіть свої коментарі. До побачення!